Свято радості, посмішок, веселих ігор та майстер-класів. двадцять другого лютого у неділю прощення у галереї «Соборна» відбулося сімейне свято для дітей з багатодітних родин та дітей з обмеженими можливостями. На території будівництва комплексу Кафедрального собору це свято було започатковано ще декілька років тому блаженнішим митрополитом Володимиром. Захід підготовлений спільними зусиллями Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору, благодійного фонду «Благо дарую» та арт-студії «Клоунада». Активно долучились до свята і волонтери Києва. Від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія всіх присутніх привітав секретар Київської єпархії протоієрей Віктор Іващук.
Шановні браті і сестри, передати благословіння, вітання і блаженство блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України. З сьогоднішнім днем, з Воскресним днем, з Масляною. Вона, вона в цьому році, на жаль, в міру, в силу певних об'єктивних причин, можливо, не святкуємо ми так Масляну, як традиційно святкували завжди. Перш за все, це сьогодні свято для вас, для дітей. А наш Спаситель завжди говорив, щоб війти в Царство Небесне, треба стати такими, як діти. Тому ви ближче всього до Царства Небесного. Чомусь ми вас будемо навчатися, чомусь ми будемо допомагати вам. І, звичайно, вам, можливо, ще не потрібно так поститися, як потрібно для дорослої людини, бо піст – це стан душі і це період покаянної молитви. Ви ще в нас ангелочки, безгрішні.
Справжню казку ігор та розваг дітям подарували запальні аніматори арт-студії «Клоунада». Малеча отримала можливість пограти разом з потішними казковими персонажами – козаком, козою та ведмедем. Цей напрочуд цікавий та активний відпочинок приніс невимовну радість малюкам. На маленьких учасників дійства чекали безліч рухливих конкурсів та змагань. Таким чином діти заробляли так звані смайли, які потім могли обміняти на різноманітні цікаві подарунки.
Фонд «Благо дарую» с удовольствием э, принимает э, участие в подобных мероприятиях, которые вы видите сегодня. Прекрасный праздник для наших маленьких друзей, для детей. Чужих детей не бывает. Э, все вложили максимально то, что э, могут дать. Каждый э, кусочек своей души и сердца. Волонтерам огромное спасибо. На самом деле я получила огромное удовольствие, принимая участие э, в этих конкурсах. Я научилась э, делать куклу-мотанку.
Очень много каких-то таких конкурсов, вы знаете, которые меня прям привлекли. Я никогда не думала, что вот лично я получу удовольствие огромное от этого. Очень благоприятная атмосфера. Я выражаю благодарность отцу Виктору и низкий поклон. А также выражаю благодарность Ксении Зазуле, которая, на мой взгляд, ну, я лучше организатора просто не видела. Так что, Ксения, спасибо тебе огромное. С удовольствием приглашай. Я буду принимать участие с удовольствием в подобных мероприятиях. Когда сюда первый раз попала, на самом деле я даже не представляла, что настолько здесь вот уютно, вы знаете, и, и веет чем-то хорошим, добрым. Вот. На самом деле просто это доказывает лишний раз, что люди здесь работают исключительно с добрым сердцем и с доброй душой, очень отзывчивые. Я не знаю, я как-то вот прям получила удовольствие, и я надеюсь, что это не последнее мероприятие, которое мы будем проводить вместе.
Яскравим сюрпризом для дітлахів стали майстер-класи з сучасних технік декоративно-прикладного мистецтва. Будь-який майстер-клас – це завжди можливість навчитися чомусь новому. Так, завдяки нашим майстриням, маленькі учасники опанували декупаж, ниткоплетіння, флористику, аплікацію, виготовлення витинанки, ляльки-мотанки, віночків та виробів із солоного тіста. До речі, про тісто. Цього дня організатори за надійної підтримки волонтерів та друзів галереї «Соборна» підготували для гостей смачне частування – млинці на будь-який смак та запашний чай.
Мы детский дом, можно так сказать, семья большая. У нас э, десять деток, которые к нам пришли. Мы- Нас пригласила Валерия Коновалюк. Мы очень-очень благодарны. Нам очень понравилось, правда? Понравилось? <laughs> Было весело, очень интересно. Море впечатлений, дети улыбаются, все хорошо, праздник очень удался.
Свято Масляної сьогодні нам дуже сподобалося. Для дітей була ігротека, різні конкурси, дуже смачні млинці.
В наш складний час поруч з проблемами та хвилюваннями дорослих неабияке значення має піклування про психологічне та духовне здоров'я дітей. На жаль, сьогодні наші діти отримують все менше і менше позитивних емоцій, і подібні заходи стають для них тим затишним місцем, де можна відпочити, набратися сил і гарних. Тож перед початком Великого посту діти чудово провели час, підтримали фізичну форму та весело поспілкувалися з однолітками.